Наступного тижня президент Росії буде проводити розширене засідання Ради безпеки Російської Федерації. Спостерігачі вважають, що якраз на цьому засіданні будуть обговорюватися питання, пов'язані із реакцією на недавні успішні операції українських сил оборони проти російської армії. Як відомо, операція «Павутина» серйозно скоротила кількість бойових літаків на військових аеродромах Російської Федерації, а підриви залізничних та автомобільних мостів створили проблеми для логістики російської армії, яка продовжує наступ на території нашої країни. Американські медіа підкреслюють, що про те, що Путін вже помстився за ці ганебні для його країни спецоперації, не можна сказати, що швидше за все російський президент готує таку помсту. Дійсно, будь-яка країна не може за кілька днів відповісти на спеціальну операцію ворога. Для цього потрібно знати номенклатуру ракет, які або знаходяться на озброєнні власних збройних сил, або будуть вироблені на момент проведення такої спеціальної операції, номенклатуру кількості безпілотників, те, що відбувається у ворога із протиповітряною обороною тощо. Так що те, що ми спостерігали попередніми днями і будемо, очевидно, спостерігати наступними, аж ніяк не пов'язано із путінською помстою. Це операції, які вже планувалися Кремлем з метою продовжити планомірний терор проти мирного населення України і, з точки зору Росії, збільшити шанси на капітуляцію ненависної Путіну держави перед Російською Федерацією.